Тіма, це що, RASTAR Ferrari?
Да, да.
Клас! Всім привіт поціновувачам крутого якісного конструктора, ви на каналі Bricks and Bricks Ukraine. І сьогодні у нас на огляді RASTAR Ferrari дев'яносто шість дев'ятсот його артикул. Ми в захваті від цієї машини, одразу про це скажу, бо це справді дуже крутий.
Конструктор.
Це, до речі, мій син Тіма, хто не знає, Тіма, привітайся.
Іве.
<laughs> Ну що, Тіма, з чого почнемо?
Включати.
Давай, включай. Отже, максимальна швидкість машини вісім-десять кілометрів на годину. Масштаб один до вісімнадцяти. Радіус дії до двадцяти метрів. Розмір машинки складає двадцять вісім сантиметрів. Що стосується нашої інструкції, вона у нас такого вигляду, дуже класно виглядає. От бачите, тут написано, що ми можемо користуватися нашим ножиком, або щипчиками, або ножицями, ну або кусачками, щоб клеїти наші наліпки. І це дуже класно. Тут у нас в інструкції все чудово написано, бачите, під'єднуються наші провода таким чином. Все у нас прикольно, все детально видно, всі букви, всі наліпки. Ну і це дуже класно, що у нас є такий незвичайний підхід до нашого конструктора. Ви берете весь конструктор, він у нас на, на таких планшетках, ви від'єднуєте, у нас так само йде інструкція, де написано е, номер і саме буква, де знаходиться яка деталь, ви її від'єднуєте і складаєте вже в нашу таку машину. І це, знаєте, це незвичний конструктор, ми навіть не могли уявити, що він саме такого типу. Отже, все максимально просто. Але знаєте, ми ж все-таки купуємо їх для дітей, тому давайте спитаємо. Тімоша, як тобі така машинка?
Кя... Дуже класно.
Дуже класно. А що тобі тут сподобалось?
І шутка радіатор така тато червоний.
Решітка радіатора червона? Класно. А що тобі ще подобалось?
Ось оце відкриває.
Так, у нас відкривається задня частина, так само у нас відкриваються передні двері вгору. Так само у нас є фари, які світяться, коли ви взаємодієте з машиною. Ну і на самій коробці у нас показано, як наша модель виглядає. Піднімається у нас задня частина, піднімаються у нас двері вгору. Також у нас написано, що працює на частоті два і чотири гігагерца. Тут у нас показані наші елементи нашої машини, все чудово видно, все наглядно, скільки у нас є наших деталей до нашої машини. Також написано, що ми використовуємо три батарейки А А для нашої машини, дві А А для нашого пульта керування. Також у нас іде такий пульт в комплекті з логотипом Ferrari, також з логотипом фірми RASTAR. Тімоша, ну давай вже керуй, синок, покажи, як вона керується. Отаким чином, да? Колеса у нас дуже швидко крутяться. Ми з нею вже гралися і на вулиці, і у нас вдома. І хочемо сказати, що радіус дії в неї, звісно, великий. Ви можете гратися і взагалі просто насолоджуватися прикольним подарунком для своєї дитини. Який це колір?
Світло червоний і темно-чорний.
<laughs> Правильно, світло-червоний, темно-чорний. Якщо ви хочете замінити наші батарейки, ви не використовуєте викрутку. Ви просто прокручуєте таким чином, відкриваєте, змінюєте батарейки і все. Це максимально просто. Знаєте, коли треба щось замінити, ти шукаєш цю викрутку, а тут її шукати не треба. І це, звісно, великий плюс. В нашій інструкції, коли ми відкриваємо, у нас написано, що наші наліпки треба ліпити або ножиком е, канцелярським, або щипчиками. І це класно. Знаєте чому? Тому що де ви бачили, в якому конструкторі такий підхід? Ви берете обережно, берете наліпку, берете їх щипчиками, берете нашу наліпку і чіпляєте її на машину. Ну це не круто. Якщо ви, звісно, дорослий, у вас є діти, і ви з ними збираєте цей конструктор, то, звісно, ви будете їм допомагати клеїти ці наліпки. Що тут, звісно, крутого в тому, що ви повністю збираєте всю машину, збираєте тут окремо наші батарейки, наш такий кейс, куди вставляються батарейки, збираєте окремо нашу частину, де в нас повертаються колеса вліво або вправо, повністю підключаєте всі проводки, повністю все робите з нуля, і це дуже класно. Точно, якщо ви є поціновувач крутого і гарного конструктора, то цей конструктор вам підійде. Якщо у вас є діти, неважливо якого віку, ви можете збирати зі своїми дітьми.
Тато.
Я думаю, що це ми точно поставимо цю машинку на поличку. Знаєте чому?
Так.
Просто насолоджуйтесь крутим виглядом і фарами, які тут світяться. Як ми вмикаємо нашу машину, у нас одразу працюють наші фари. Це прикольно, тому що машинка дає сигнал, що вона вже працює. Ну і таким чином ми керуємо нашою машиною вправо, вліво.
Подобається, вона.
Тімош, ну скажи, тобі сподобалось?
Да.
Збирайте своїми дітьми, справді, це дуже класно, коли, знаєте, ви всі збираєтесь за одним столом і насолоджуєтеся крутим конструктором, в даному випадку він такий і є. І, звісно, хочемо подякувати нашим Збройним силам України за можливість оглядати сьогодні під мирним небом наші конструктори. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, все як вам подобається. Ну а ми вам кажемо до швидкої зустрічі. Па-па!